Пам'ятаєте цей мем? Його поширив Илон Маск у жовтні минулого року на своїй сторінці в соцмережі X. Це була спроба висміяти президента Зеленського за те, що він просить про допомогу для України. Але автором цієї картинки був не Маск. Його створили росіяни. На схожі меми та маніпулятивні дописи легко натрапити в стрічці на Фейсбуці. Публікація об'єднує те, що вони з'являються на порожніх чи зламаних акаунтах з дивними назвами. А запускають такі дописи росіяни в межах своїх інформаційних операцій. Сьогодні ми проаналізуємо, як працює російська дезінформація, замаскована під звичайні пости користувачів соцмереж. І розберемося, як не потрапити на гачок маніпуляторів. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. А за кого ти? За Залужного чи за Зеленського? Картинку з таким запитанням поширювали на Фейсбуці наприкінці лютого цього року. Це був період, коли президент звільнив Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. Тоді це рішення викликало обурення і нерозуміння серед українців. Люди не отримали пояснень, чому президент вирішив змінити головкома, який мав високий рейтинг підтримки. До того ж, Росія протягом тривалого часу посилювала чутки про ймовірний політичний конфлікт між Зеленським і Залужним. Мовляв, президент боїться колишнього головкома як потенційного конкурента, хоча сам Залужний ніколи не говорив про свої політичні амбіції. З цією інформацією в інфополі і скористалися росіяни, протиставляючи Зеленського і Залужного. А також тих, хто нібито підтримує президента, і тих, хто підтримує колишнього головкома. Ілюстрації з протиставлення Зеленського і Залужного ви могли бачити у своїй стрічці на Фейсбуці. Це були звичайні на вигляд дописи сторінок, на які ви не підписувалися. Але у цих публікаціях була важлива деталь – вони мали позначку «Реклама». Можливо, такі дописи навіть поширював хтось із ваших друзів чи колег, і при цьому не підозрював, що ця картинка мала російське походження, а її завданням було сприяти розколу українців. Це з'ясували журналісти-розслідувачі проєкту «Схеми» від Радіо Свобода. Разом з європейськими колегами вони дослідили витік документів з Агенції соціального дизайну. Це російська організація, якою керує політтехнолог Илья Гамбашидзе. Вона створює дезінформацію про війну та дискредитує Україну. Зокрема, серед документів організації журналісти знайшли інфографіку у стилі «За кого ти?». Саме її поширювали в українському сегменті соцмереж у лютому цього року. Та це лише один із прикладів. Росіяни протягом тривалого часу намагалися дестабілізувати ситуацію всередині країни. Над цим працювала група російських політтехнологів під керівництвом першого заступника глави адміністрації президента Росії Сергія Кирієнка. У січні двадцять третього року він сформулював чотири ключові цілі для антиукраїнської кампанії. Це дискредитація військово-політичного керівництва, розкол української еліти, деморалізація Військових і дезорієнтація українців. Про це повідомило видання The Washington Post. Журналісти посилалися на кремлівські документи, надані Європейською розвідувальною службою. В одному із звітних документів був пост, спрямований на те, щоб розсварити Залужного з Зеленським. У дописі йшлося, що Залужний нібито може стати наступним президентом України. Хоча колишній головком не говорив про свої політичні амбіції. Проте сама публікація тільки підігрівала чутки про нібито політичну конкуренцію між Зеленським і Залужним. Лише за перший тиждень травня двадцять третього року вона зібрала понад чотири мільйони переглядів. Російська дезінформація спрямована не лише на українців. Ворог також працює і на західну аудиторію. Наприклад, у двадцять третьому році росіяни розгорнули кампанію з дискредитації України, щоб зірвати підтримку з боку США. Про це також повідомило видання The Washington Post, посилаючись на внутрішні документи Кремля. Російські політтехнологи отримали вказівку звинувачувати у корупцію українське керівництво і переконувати американців не жертвувати своїм добробутом заради підтримки України. Отримані документи показали, що в межах цієї кампанії російські політтехнологи і тролі написали тисячі сфабрикованих новин, публікацій і коментарів в соцмережах. А метадані файлів вказували на те, що вони були написані членами команди, що працювала з Ільєю Гамбашидзе, того самого керівника російської агенції соціального дизайну, яка створює дезінформацію про війну в Україні.
Мы работаем системно. Наша работа включает в себя сбор и анализ информации из западного медиаполя, поиск потенциально опасных направлений информационных атак, аналитика, разработка собственных нарративов, а также их упаковку в контент, работающий на увеличение коэффициента полезной эффективности проекта. Нашу работу можно разделить на три направления: мониторинг, аналитика и креатив.
Подобаються наші відео? Давайте разом їх створювати. Підтримайте наш канал фінансово і отримайте ще більше нового та корисного контенту. Підтримати нас можна на українських сервісах База від Моно, Саббро та безпосередньо на Ютубі. Всі деталі у закріпленому коментарі. До речі, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на Сили оборони. А у вас бувало так, що ви читаєте допис на Фейсбуці і розумієте, що він підозрілий? Влада краде, чоловіків усіх переловили, Росія накопичує зброю і готується до нових атак. А допомога приходить з великим запізненням. Одним словом, все пропало. Аж раптом ви бачите, що цей допис прокоментував хтось із ваших знайомих, і що вподобайки йому залишили не лише боти, а й реальні користувачі. Звісно, ви дивуєтеся, як таке можливо. Невже люди не бачать, що тут стирчать вуха Росії? Проте у такі моменти ми забуваємо, що в основі російських інформаційних операцій лежить бодай частина, але правди, і саме це робить нас вразливими.
Як працює ворог? Моніторить наше інфополе, обирає реальні проблеми, аналізує теми, які викликають негативні реакції або провокують на конфлікти. А потім додає до правди трохи маніпуляцій, фейків та вигідних для себе інтерпретацій. Ось як це відбувається. Однією з тем, з якою працювали росіяни у двадцять третьому році, був літній контрнаступ Збройних сил. У липні на Фейсбуці можна було побачити дописи, мовляв, через контрнаступ в Україні вже закінчуються місця на кладовищах. А у серпні публікації у соцмережах з позначкою «Реклама» стосувалися звинувачень Зеленського. Мовляв, контрнаступ пішов не за планом, бо він взяв командування у свої руки. Чи був літній контрнаступ непростим? Так. Проте усі інші твердження у цих дописах були сумішю фейків та маніпуляцій. Також росіяни у двадцять третьому році працювали над дискредитацією мобілізації. До прикладу, брали за основу реальні неправомірні дії працівників Т Ц К і, перебільшуючи точкові випадки, намагалися сформувати враження, що це стандартна ситуація. Улітку двадцять третього року на Фейсбуці можна було побачити дописи із звинуваченням керівництва України у геноциді власного народу. І закидами, що тепер навіть за хлібом страшно вийти, бо людей хапають прямо на вулицях. Водночас росіяни використовували тему мобілізації і для розколу українського суспільства. Наприклад, у вересні минулого року вони поширювали допис з тезою, мовляв, Південний Схід воює за всю Україну, тоді як із західних областей до війська нібито долучаються менше людей. У цьому випадку росіяни використовували класичну технологію поділу України на схід і захід. Паралельно з дискредитацією військово-політичного керівництва і мобілізацією росіяни просували меседжі, мовляв, Захід втомився від війни. Дописи такого змісту ворог поширював влітку та взимку минулого року. Їхня суть зводилася до того, що західні країни нібито втомилися від підтримки України, а тому фінансова допомога знизиться. У деяких дописах йшлося про те, що Захід нібито нас зливає, тому нам доведеться погодитися на умови росіян і пожертвувати своїми територіями. У двадцять четвертому році на Фейсбуці поширювали дописи, що українці – це нібито гарматне м'ясо, тому в окопи заженуть усіх. Це відбувалося перед ухваленням нового закону про мобілізацію. А в травні, коли через війну не відбулися вибори президента, росіяни почали поширювати тезу про нібито нелегітимність Зеленського. Тоді на Фейсбуці з'явилися дописи, що Зеленський має залишити посаду президента, бо його повноваження буцімто закінчуються у травні. У березні-квітні до мобілізації і нелегітимності влади додалися ще тема необхідності мирних переговорів. Подекуди меседжі росіян звучали досить прямо.
Наприклад, в одному дописі йшлося про те, що в Україні не вистачає людей і зброї, тому час сідати за стіл переговорів. У деяких публікаціях з позначкою «Реклама» йшлося про те, що західні союзники нібито підштовхують Україну до компромісу. Також темою для рекламних дописів були нібито всюдисуща корупція в Україні. А ще були публікації, спрямовані на дискредитацію головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського, і не обійшлося без залякування у стилі «Взимку нас чекає катастрофа, без тепла і світла». Усі ці рекламні дописи не були хаотичною роботою, вони були частиною системи з виробництва російської дезінформації про Україну. Досі думаєте, що ваші двадцять гривень нічого не вирішать? Не думайте, а мерщій скидайте їх на перевірений збір. Пам'ятайте, кожна гривня, яку ви направляєте на підтримку Сил оборони України, має значення. Коли минуло п'ять хвилин, а ти не попросив про допомогу в мільярд доларів. Мем з таким підписом ми згадали на початку відео. Саме це зображення поширив Илон Маск на своїй сторінці у соцмережі X. Твіт набрав дев'яносто мільйонів переглядів. Росіяни могли тільки порадіти такому результату. Чому вони? Бо саме російська агенція соціального дизайну створила цей мем. Це випливає з протоколу засідання російських політтехнологів. Доступ до цих документів отримали кілька редакцій європейських видань. Серед них проєкт «Схеми» від Радіо Свобода. Витік дав можливість українським журналістам дослідити, як працює російська фабрика створення фейків про Україну. Так розслідувачі з'ясували, що очолює агенцію соціального дизайну політтехнолог Ілля Габашидзе. А курує її Сергій Кириєнко, заступник голови адміністрації президента Росії. Аналітики агенції соціального дизайну ретельно досліджують інформаційне поле України. Спочатку вони шукають чутливі теми, серед них є мобілізація, втрата на полі бою, зниження військової допомоги, корупція і контрнаступ. Далі російські політтехнологи аналізують, як на ці теми можуть відреагувати українські користувачі соцмереж. І тільки після цього готують фейки, меми, карикатури, дописи для поляризації суспільства. Продукування фейків і дезінформації – це чітко організований процес. Про це говорить один із авторів розслідування, журналіст Максим Савчук.
Найбільше, мабуть, мене в цій історії вразило те, наскільки це організовано і побудовано, тому що в всієї організації є норми по написанню лонгрідів, створенню карикатур, вкидуванні мемів, коментування. До речі, в соцмережах це, мабуть, найактивніша робота ведеться, тому що згідно звітів, які ми там бачили, верифіковували і підтверджували, що ці пости і коментарі є, боти спеціально створені, в тому числі у мережі X, приходять до в коментарі до українських видань. До речі, я знаходив там і Радіо ен ве, Які в цих коментарях залишають меми, скептичні коментарі, зрадофільські коментарі, аби вплинути на свідомість українських користувачів, посіяти сумнів, посіяти розбрат. І це один із основних таких напрямків Іллі Гамбашидзе і його команди.
Також Максим Савчук розповідає, що до створення фейків і дезінформації про Україну залучають різних фахівців. Є навіть спеціальний цех для створення фейкових відео.
Це така, ну, колаборація безпосередньо Кремля і приватної компанії із е, дезінформації, яку ми називаємо фабрику, фабрикою брехні Гамбашидзе. Туди залучаються е, політологи, політтехнологи, туди залучаються боти, на це все працюють художники, і навіть є цілий цех зі створення фейків відео. Тобто є, ми знайшли інструкцію про те, як брати шматочки сюжетів європейських видань, е, домонтовувати туди потрібний контекст, вкладати туди фейк, класти логотипи, наприклад, видання Більд, і розповсюджувати це по соцмережах для того, щоб вводити в оману е- європейську аудиторію.
Наприклад, завдяки витоку схеми знайшли фейковий ролик про українських біженців. У відео йшлося, що українці буцімто спалили будинок німців, намагаючись спалити прапор Росії. Також схеми знайшли підроблені українські урядові документи, серед них був нібито наказ головнокомандувача Олександра Сирського. У фейковому документі йшлося про те, що тепер здача в полон – це нібито державна зрада. Тези, які росіяни просувають для українців та європейців, відрізняються. Це пояснює Максим Савчук. За його словами, один із основних напрямків роботи з європейцями спрямований на припинення надання допомоги Україні.
Один із основних напрямків роботи з європейською аудиторією – це те, що досить фінансувати, що піднімаються ціни за рахунок війни, що підтримуючи українську сторону війні з Росією, вводяться санкції, продукти дорожчають, паливо дорожчає, все дорожчає, в цьому немає жодного сенсу, Росія все одно виграє, а від цього всього страждає пересічний там француз, італієць, німець і, і так далі.
Натомість робота росіян з українською аудиторією спрямована на те, щоб розсварити нас і розколоти суспільство.
Вони чітко відчувають настрої українців і намагаються розсварити за політичними поглядами, за тим, хто воює, не воює, хто в Європі, хто не в Європі, і розколоти суспільство, там дестабілізація – це один із напрямків діяльності. Росіяни просто намагаються усіляко розсварити українців для того, щоб не було єдності, і це чітко прослідковується в тих меседжах і тих спробах вкинути фейки, дезінформацію та якісь наративи, які ми знайшли у цьому зливі.
Хочете краще розуміти, як працюють маніпуляції та як вони впливають на наше мислення? Пропонуємо вам ефективний спосіб. Підписуйтеся на наш канал і запропонуйте підписатися на нього усім вашим рідним та друзям. Ну, ми разом вчитися безпечно споживати інформацію.
Приклади публікацій, які ми сьогодні розглянули, мають одну спільну характеристику. Вони з'являються в соцмережах під виглядом рекламних дописів і тиснуть на емоції. Саме тому під такими постами можна було побачити тисячі вподобань і сотні поширень. Ми взаємодіємо з такими публікаціями і навіть не підозрюємо, що цим користуються маніпулятори. Завдяки нашим реакціям, коментарям і поширенням такі дописи мають більше охоплення. Це сприяє тому, що шкідливі меседжі поширюються на більшу аудиторію. Але цьому можна протидіяти. Розкажу, як це роблю я. По-перше, звертаю увагу на позначку «Реклама» вгорі над дописом. Якщо зміст публікації підозрілий і апелює до моїх емоцій, я не лайкаю, не коментую і не поширюю цей допис. По-друге, звертаю увагу на сторінку, яка запустила рекламу. Для цього переходжу у сам профіль, відкриваю розділ «Інформація» і обираю опцію «Прозорість сторінки». Далі переходжу в бібліотеку реклами і переглядаю деталі. По-третє, надсилаю лінк на такі дописи колегам, які контактують з офісом Мети і швидше їх блокують. Бачите таку рекламу? Надсилайте мені у меседжер на Фейсбуці, і ваші лінки теж потраплять до Мета в обхід штучного інтелекту. По-четверте, попри все, я й сама скаржуся на таку рекламу. Для цього натискаю на три горизонтальні крапки у правому верхньому куті допису і скаржуся на публікацію. Причиною скарги обираю неправдиві новини, спам, шахрайство, якщо йдеться про виманювання грошей. Або ж інший варіант, який найбільш точно описує порушення. І головне, я не поспішаю поширювати інформацію, доки не переконаюся, що вона правдива. Якщо ж вам бракує часу або з інших причин ви не можете перевірити публікацію, то найкраще, що можна зробити – ігнорувати її. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі!